Путається. Порядок. Оп. Да, щука. В шахту просто таки. Так, надо доставать скальпель, щоб акуратно її освободить.
Тут уже як воно. Камышак стоял, чаще клевало.
От зараза. Оп, один. Почти второй. Надеюсь, не сломав тобі челюсть. Сподіваюсь, виживеш. Але не точно. Ех, сошла. Зійшла, знав, що вона з обратної сторони стоїть, но з обратної сторони не стать, не кинуть. Не дать, не взять. <laughs> До куща доводиш уже впритик, делаєш паузу і на-на. Воно того стоїть. Куширі тут не такі цепкі, щоб обірвати даже тонкий шнур. Начав ускорятися, щоб куширі пройти, і на тобі. Промахнулася. Ну нічого, дамо їй ще шанс. Можливо, треба швидше вести. Біс його знає, ту щуку. Думав, поставлю тройник, буде більше риби. Щось поки ніфіга не більше. Ну, ми не знаємо, стільки б її було, аби я його не поставив. Вода чиста, в принципі.
Ти не капітан Гак?
Я, да.
О, то я тут думаю, голос знакомий, вспоминаю, ага. Ми колись на Кошевой там зустрічалися, а потім я сюди смотрю твої эти.
Не з первого раза заультралайтили окунька. Оп, ха-ха-ха, хапуга. Красного хвостика скуштував. Ізвиняй, окунь, ти не орк, тому пакет білий, а не чорний. <laughs> Оп. Blackfire. Чорний спінінг у нас, чорний вогонь. Спробуємо виманити ще одного. Тяжко виманюються. І ще тяжче клюють. Надо підібрати проводку, блешню. І флюрокарбон надо замість стальки. Но мені надоїло втрачати приманки, навіть недорогі, навіть безкоштовні. Або недорогі, але вони дорогі в тому плані, що їх потім фіг де найдеш таку. Та й це треба потратити час і кошти. А час — це гроші теж. Щоб знайти її, купити, не дай Бог іще нова почта, то одну брати важко, треба брати пару штук. Типу того. Грьобана доставка, поїдь забери, а потім іще на неї нічого не ловиться. І такої фігні не тільки в мене предостатньо, я думаю. Fire. Black Fire. Діди теж жалуються, що сьогодні риби немає, води добавилось. Куди вона ділась, непонятно, вийшла вся. Питання тільки куди і коли повернеться. Тарані і не пахне. На кошевой теж кажуть, глушняк повніший, а я локті кусаю, що мене на кошевой немає, оказується. І слава Богу, там ще небезпечніше, чим тут, 1,5 км до неї через комиші. О, окунь уже вибрався з пакета. 1,5 км. Ближе снаряду летіть, набагато ближче дрону летіть. А ще машина у нас, не забувайте, ціль номер один буде. Бо пішки туди йти, не дай Бог. Півдня потратиш на дорогу. З моєю то ногою, то спиною туди дойдеш. Так, окунь виси. Трошки покидаєм ще та й шабаш.
Ех. Начав подбирати покльовку і, похоже, підібрав. Так, збросить куширь. Хорошо, що краска. Мені кажеться, що краска отлетить з блесни при такому ударі. Так. Ниточки люрекс на місці. Проводка просто раз, два, три і вершинкою граю. Видно, равномерка щось рибі не нравиться. Оп. Есть. Равномерка рибі не нравиться. Оп. Фрикціон не просто так визжить, як самі знаєте хто. О, він ще й рязки набрав повний рот. Наморозимо, хай адмірал одварює та котиків корме. Або сам буде їсти. Варених нечищених. Падло таке, зарплату получив, додому не доніс, пропив всю, без остатка. Нафіг ти на ту роботу ходив цілий місяць. А тепер тарілку супа я должен переживати, щоб йому хтось намалював, поки я в армії буду. Бо він же ж зовсім заслабне. Це, навірно, один окунь був. <laughs> Це він і клюнув перший раз, і попався на другий. Красавець. Еть. Нічого з адміралом вже не зробиш. Мене даже дважды мысль проскакувала за собою його в армію тащить. <laughs> Ну він зовсім слабий. Оп, його хіба що точно проводка грає роль. Його хіба що десь ставить в далекому тилу щось охранять. Ну я уверен, він і там собутильників найде. І все кончиться плохо. Блін, проводка. Ділав равномерку з паузами ноль. Начав підігрувати, бо дивлюсь, щось зовсім слабо блесна вращається. Тест дозволяє вершинкою працювати. І ви гляньте, як проснулося все. Ех. Схватив гад і не засікся. На паузі, токо на паузі. Працює.
Ща ми їх всіх виловим. Плюс-мінус проводка підігнана. Вода чиста, він бачить здалека, вода чистейша. Ніколи такої води у Вірьовчині не було, даже зимою, коли льод стоїть і, казалось би, все мертве опустилось на дно, і то грязіще вічно було. А щас он хоть пий. <laughs> Як в кошевой. Непонятно, що так. Очисні, в принципі, не збрасують, тоже варіант. Оп! Ну, після потопа, конечно, про чистоту вона внешне чиста, но на дні ядовита гамула нефтяна, яка буде за бороду. Не, за губу. Нефтяне болото, яке смердить вічність. Некоторі он за раками ниряють, то руки по локоть в нефті. Жалуються. В гамулу в нору суєш лапу. Рака найти, а він там як шахтер чорний в нефті. В гамулі нефтяной вирив нору. Донбаський. Встав раком. В шахту риє в нефті. Раніше нефтяна гамула була тільки на нефтегавані. І ще в одному місці на Кошевой, де була стара нефтепристань. Типа того ниряв, находив руки потім фіг отмиєш. А щас кругом. Буквально. Обана. Нашли безплатний атрактант. Куцаївський метод. А часник то ще, а ні, уже поганенький. Не хочу вонять сильно.
Хоча проблем з покльовками і заглатуванням нема. Проблеми з покльовками. І проблеми зараз будуть, що рука буде смердіть, як після борща. <laughs> А зараз запалася. Камиші бувають гострі. Всегда. Все, блесна, помийся. Сейчас, если щуку возьмем чи окуня, будем мазать часником. Хотя, як я сказав прежде, проблем з заглатуванням нема. Проблеми з тим, що риби нема. Давай, милай. Дальше по річці проїхатися лодкою прокидать. Ну там обично ще мельче було, лодка гамулу. Вічно мотором черпала. Ні, не сработало, не судьба.
Ви тільки подивіться, що робиться. Ох і шкода. <laughs> Тигедик, тигедик. Шкодунці. Корм есть, вода есть. Жидкий корм тоже докупляем. Кінець миші. <laughs>